Ми, бійці тридцять п'ятої бригади, звертаємося до небайдужих людей, а саме до Сергія Шелудька та Янголів Березані. Потребуємо в автомобілі для виконання бойового завдання на півдні України. Слава Україні!
Друзі, ще раз всім доброго дня.
Ігор.
Чекав я Колю Каракулова, а зустрів я Ігоря Коршункова.
Коршункова.
Два брата. Ну, я не знаю, як Ігор, але Коля мій підписник, дуже такий конкретний.
Слава Україні! А це від Колі.
Героям слава. О, крутяк, це таке ми любимо.
Це так.
Дякую, Калюнчик. Ну, він буде дивитися стопудово. Так що, Калюха, я ваше прохання вашого підрозділу безпосередньо твоє виконав. І зараз ми передамо автомобіль твоєму брату Ігорю. Доручення виписано на Миколу, так що не переживай, брат не одежме.
Братику.
Тільки по твоїй добрій волі він матиме можливість кататися на ці точки. Я думаю, що ви всі там е, да, розберетеся.
Дом- Домовилися.
Так що зараз трішечки там е, смаколиків ще перекинемо. Машина укомплектована, так що для своїх підписників я зараз звітуюся. Знаходимося на Донецькому напрямку, ну не на напрямку, а в Донецькій області. Сьогодні вже ми передаємо третій автомобіль, і це вже в нас остання точка. Так що приймай тачку. Не понравиться, то скажеш, калячка така. О, як взагалі, як по машинам? Машини потрібні? Я знаю, там Ісузу у вас капець в копах уже, да, фактично?
Я ж не з той бригади.
А, не з той бригади, я поняв, все.
п'ятдесят шоста.
п'ятдесят шоста, я тебе почув. Ти просто виконуєш прохання брата. Все, я поняв. Я щось думав, що ви разом служите. А що, разом не виходить, да? Не, не дають, да, можливості.
сорок перша, п'ятдесят шоста ні.
Так що
Ну от, от тако.
я тебе почув. Так що машина тут іде безключовий доступ, зараз Завгар тобі розкаже.
Угу.
О, саме головне, ключі в машині не оставлять. Зараз ми забираємо свої лахи. Ау! Да, зараз перегружаємо всі продукти харчування, там уже з братаном розділитеся, щось залишиш йому, а те остальне використаєте з хлопцями. Я ж не знаю, скільки його не буде. Він казав, що днів так, наче маленько його не буде, бо він же мені каже, ой, Серега, я не зможу машину забрати, може ти віддаси комусь іншому. Я кажу, братанчик, доручення виписане на тебе, машина твоя. Е, так що це твій побратим, да? Побратим, Боже, який молодий, доброго здоров'я, дуже приємно.
п'ятдесят шостої привіт.
п'ятдесят шостий? п'ятдесят шостий розвідка. А ми п'ятдесят шосту робили машинку. Ні, п'ятдесят четверта, теж розвідка. Робили і, кстати, передавали також тут, в цьому місці.
Так а що
Ну, я не буду казати, де ми знаходимося, я думаю, ті, хто шарять, і так поймуть. Так що зараз розгружаємося. Донкрат, це дякуючи підписнику моєму Роману. Передали це масло, просто поміняли, скажеш Колі, міняти поки не треба. Тисячу не наїздили, проїхали там сімсот кілометрів, злили, поміняли фільтра масла. Тобто від того моменту відштовхнутися, трос там, набор ключиків і там ще є компресор. Так що, наче по, як там, по пацанячі, по пацанячі укомплектували.
Своя, твоя думка вообще. О, все, тепер від, від Янголів Березані, від Мар'яни Васильівни, от, і від всіх нашої команди. Все, приймайте, да. Поділитеся. Ну, понятно, що калюха не дождеться, я думаю, ви, пацани, з цим ділом справитеся, правильно? О, ну, хлопців багато розділите. Головне, що йому машина, а вже сала Шелудьківського я йому вишлю, бо він кричав мені, я його два года ждав, я те сало, кажу, що ти раніше не мог мені написати. А то машину збирали, він каже, я ще так сало хочу. Куди я адрес, ви відправимо. Так що все буде чинчинарем. Олежик, проведи невеличкий інструктаж, як заводить машину. Да, бо трохи є моменти. О, це наш завгар. Так, що там воно ще? Е, це у нас ось, дивись, так як у нас свято. О, це, це від Мар'яни Васильівни шелудьківський паштет. Скажеш, кольки, що їв шелудьківський паштет, ну банку йому оставиш, так? Пасочки там залишились у нас чи ні? Да? Саме головне, пасочки. Так. Запусти.
Це смаколики.
Давай. Це, це печеньки. Так, друже, держи. Це печеньки. Так. Паски. Так, держи, будеш руки витирати. Держи. Я думаю, пригодиться вам. Саме головне, хоч воно і не святковий настрій, але одна із дружин військовослужбовців сто дванадцятої бригади, звати її Аліна, і своєю донечкою напекли пасочок. Вчора нам прислали, і ми сьогодні вам привезли. Ну, так що дякуємо вам, хлопці, щоб це, це не то, що паски, це зроблені з душою, дитинкою і жіночкою військовослужбовця, якому ми також допомагали в сто дванадцятій бригаді.
Велике дякую.
Так що вже там посмакуєте, чим могли, тим підтримали. Зараз інструктаж он Завгар проводить з Ігорьком. От, як взагалі тачка так з виду, нормально? А то кажуть, X-Trail фуфло, а я кажу, ребята, я, якщо чесно, теж гнався за пікапами. Е, зараз трохи, ну, дуже багато запитів, і я перейшов, оце купив вже три підряд X-Trail. Ну, це X-Trail взагалі бомба. Тут капітальний мотор, ну, капремонт зроблений мотора, і він вже ж новіший. І такий, а по проходимості взагалі шикарний.
Ні, хороша машина, це дуже, дуже гарна.
О, ще воно редячки до цибу, до цього, до... Приймай, приймай, щоб Сашка не переламався. От, до сала. Все буде чинчинарем. Так що зробили, друзі, ще одну важливу дуже справу. Я дякую кожному небайдужому за цю підтримку, за довіру. От, всім своїм глядачам, і ютубовським, і з Фейсбука, тому що реально це дуже, дуже для мене, як для селюка свиновода, велика робота, яка була зроблена за короткий період часу. Три тачки ми сьогодні передали. Ну, ти ж ваш...
Я вас, мабуть, в Ютубі бачу.
Да, я блогер Сергій Шелудько, все вірно.
Ви з хазяйством займаєтесь, да?
Так точно, да. Це я. Коля Каракулов, це, ну, Ігоря брат. Це мій підписник, один із тих, коли в мене ще там було нещасна тисяча глядачів, зараз вже там сто шістдесят підписників, ну, але із цим контентом, який на сьогодні, він не дуже цікавий для людей.
У вас, по-моєму, дочка їздила на...
Тракторі вона співає зараз для зе ес у, все вірно, бачиш, так що Ну, зараз просто не, не, не та ситуація, щоб вам дивитися, але от Коля якби не дивився, він би до мене не звернувся.
Да, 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 да.
А так він, ми з ним переписувалися частенько, він завжди пише коментарі. Я кажу, братику, я тобі не зможу відмовити, я це зроблю. Я кажу, але буде X-Trail. Він каже, да нам по барабану що-небудь, аби щоб їхало. Так що, Калюха, братанчик, ми виконали завдання, те, що ти просив для тебе і твоїх хлопців, дякуючи таким, як ти, так що буде тачка служити, дасть Бог не буде ламатися і буде допомагати вам передвигатися і виконувати бойові завдання. Інструктаж, Гриша.
За тисячу вже ми проїхали, то
Ні, ще ми не приїхали, ми, да, вісімсот кілометрів приїхали і масло поміняне. Але трендюлей сильно не давати, поки, я думаю. От, ну, а там буде видно. Показав, як заводиться, там безключовий, да, все нормальок. Так що ще зробимо фоточку на пам'ять для, для калюнчика, туди-сюди, да, і будемо рухатися далі. Бо ще дорога далека, ще Харків, ще мені зустрітися з однією людиною, але то вже не на камеру, треба передати деякі моменти. Да і все, і на цьому буде все. Так що Калюнчика, звісно, хотів би побачити. Так що, як Калюха вийде, подякуєш йому від мене за вашу роботу. Тримай ключі. Один ключ желательно, щоб, як там, якщо по-бистрому, щоб там лежав, якщо не, ніхто не вганяв машини. Ну, а так, щоб не закрилися вікна. Так що можеш передати привіт Калюнчику, каже, я забрав.
Братику, твоя машинка в мене, не переживай, <laughs> все буде Україна.
У надіжних руках, да? Все. Так що, друзі, на цьому буде все.
Дякую, Сережа.
Да, я дякую всім глядачам, підписникам і всім небайдужим людям. Це дуже величезна команда, дуже велика команда. І от іменно з миру по ниточки, Путіну петля. Хоч перегляди невеликі, але кожен день, в цей момент навіть їдеш, якісь п'ятдесят, двадцять п'ять, сто, двісті тисяч гривень люди скидають. Так що це для мене важливо і це постійно. Значить, дивляться багато, правильно, Гріш? Якби там дивилися там тих п'ять-десять тисяч людей, то цього б не було. А то хтось вчора подивився, хтось позавчора, хтось кинув тоді, хтось тоді. Так що на цьому буде все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну а вам, хлопці, скоріше повернутися до своїх родин, до своїх матусь, дітей. Ну а ми будемо робити все можливе, що від нас залежить. Ну, поки не приїдемо до вас на П М Ж. Бо, судячи з цієї ситуації, яка на сьогоднішній день відбувається, скоро ми будемо тут всі разом. Ну, але то таке. Будемо все одно щось робити, тому що ми хочемо жити в вільній, незалежній Україні. Так що, слава Україні!